Порошенко не допустив такої війни, а Зеля хотів здати, та люди не дали. Хто всрався? Невістка. А зараз я вам розповім про вашого шоколадного Петрусика. Слухайте. Може, ви всі забули, та я вам зараз нагадаю, що саме при ньому Путін дружбою роками качав нафту і заробив тридцять шість мільярдів доларів на війну проти України. Виходить так, що поки українці воювали на Сході, то ваш коханий Петрусик дозволяв Кремлю наповнювати бюджет Росії для підготовки широкомасштабного наступу. Просто красавчик! Ви довольні своїм Петром Порошенком? Наслаждайтесь!